Це 6, 10, 6, 7, 10.
Я тільки позначила, що вона лікар. Я би.
Ми в ефірі з тобою. Нас нарешті повернули. Скажи, будь ласка, Діал, скинь нам, будь ласка, трансляцію, і людям теж, навряд ли хтось буде до сюди отматувати, чи наша трансляція просто відновилась. А, мабуть, ні, не відновилась. Нам потрібно посилання на трансляцію.
Угу. Ми з Пашою тут все ще обговорювали, да, попередню гру і говорили про те, що, ну, були варіанти у мирних виграти, але це було дуже важко, тому все одно ми зійшлися ще й на тому додатково, що дуже важко знайти мафів. Ну, не дуже важко, важче, ніж зазвичай знайти мафів, коли їх четверо, вони всі сидять поряд поспіль. Це дуже важко.
Це завжди перевага, да. Ну я ж кажу, тут з позиції 1 можна порахувати, з позиції 12 можна порахувати, що вона точно мафія має бути з 5. Вона не може бути. З її позиції я би рахував так. Я точно мафія з 5, тому я граю з 5. Все, для мене 5 значить комісар.
Угу.
Це раз. А з позиції 1 я би рахував те, що 7 точно чорний.
Ну, він, да, ми, да, те, що ми з тобою обговорювали, що по рахунку, як би вони всі не крутили обидві команди, в обох командах по рахунку міг бути мафом і сьомий, і дев'ятий, і перша. Тому у першої це були 7-9, у сьомого це були 9-1, а у дев'ятого це були 7 і 1. І ось і все. Ну, але те, що він скрився лікарем, це було дуже вчасно, бо насправді там було очевидно, що шоста лікар. Ось. І шоста, як лікар, вона не грала в одну версію, а вона грала в дві версії, тому треба її було вже знімати.
Да, вона, до речі, голоснула першим голосом, вона голоснула в 8. На першому голосуванні вона не голосувала в 4, вона голоснула першим голосом 8.
Угу.
А в цій грі добила 4, але це ніхто не згадав. Номер 1 сказала, вона дала під добиття 4, то значить вона чорна. Ну, таке. Вона і 8 голосувала.
Да, оце дуже важливо, насправді. Що вона. А дев'ятий голосував куди? В 8 і в 4 чи в 4 і в 4?
Ні, в 7.
В 7. Угу, він проголосував в 7 і потім в 4. Ну, це було очевидно, що потім в 4.
Вони не голосували в 8 через те, що 8 – це повія.
Угу. Угу. Ну да, вони готові, звісно, віддати свою мафію, але не повію, це понятно.
Да. Тому, ну, цікаво, все одно цікава гра. Непогана розминка для мозку в цілому.
Угу.
Непоганий старт. В результаті набрали бали трошки гравці 7-8, 7-8, 9-10, де 9 мав отримати допи.
І якісь там допи розподілені за маньяка, тобто вже є у нас лідери. 8 тут навряд чи щось отримав.
Угу.
Путанство маньяка, який не стріляє, нічого не дає. І пішов він за просто так, задарма. А якби вскрився лікарем, то тоді б, можливо, б навіть зняли би 6, якби 8 вскрився лікарем. Можливо, вдалося б зняти 6.
Ну, я не думаю. Мені здається, місто тоді не було налаштовано знімати якраз 6.
Ну, як мінімум, 8 би усидів за столом. Його би точно не зняли.
Зняли б 7 тоді, да.
І путана була б за столом. А, чекай. Ні, 8 не путана. Слухай, 8 не путана, того, що був же ж запутанений 5. То 8 не путана.
Якщо що, да, ми досі не знаємо, хто там путана, хто ким був. А, ну, мабуть, 7 повіє?
7 путана, 7 повіє, 7 повіє, от пише в чат Леся, що 7 повіє.
Угу.
Вот чого так склалося голосування, що зняли 8, да? Того, що 7 повіє.
Угу.
Ти уявляєш, і прикинь, могли зняти на критику при 7 людях, могли зняти 7 по двом заповітам.
Да.
Слухати заповіти – це завжди вигідно. Ну і тут в 100% в цій грі 6 отримає мінуси якісь, я думаю, для себе. Уже відлітає. Решта просто програли. І номер 2, певно, отримує плюс за зняття 8, бо це його ініціатива.
О, можливо. Угу. Да, ну він повів голосування в 7-8, де обидва мафи.
Де сиділа і мафія, і повія.
Так, тому да, там мають бути допи.
Цікаво, що 7 я не знайшов взагалі. Для мене 7 був червоніший, а він був повіє.
От так от, бачиш, Паша. Наче зіграний, зіграний стіл, а тут опа, і можуть бути сюрпризи, бачиш? Всі покращують свою гру постійно.
Сережа каже, що 6 нема тут за що мінуси ставити. Вона разом проголосувала з 12 в базовий баланс.
Ні, ну 6 зіграла базовий баланс. Ну, кстати, так, я погоджуюсь.
Ну, це не баланс. Це не баланс, це противага.
І в місті обговорення.
Ну ты наш театрал сладенький.
Что ты такое? Что ты такое это?
Ну.